Привіт! У цьому відео я покажу, чому я зайшов у шорт по біткоїну на рівні 103 500, як відпрацьовує мій сценарій на даний момент і чого чекати далі. На момент відкриття угоди ми вже досить далеко відірвались від 200-денної лінії. На MACD з'явились перші ознаки дивергенції. Індекс страху та жадібності був 74, що сигналізує про перегрів ринку. Маркетмейкери часто в такий момент вибивають всіх, хто стрибає в останній вагон до all-time high. Це я і врахував, відкриваючи шорт по 103 545 з розрахунком на злив. На карті ліквідацій видно під рівнями 102 тисячі повно незакритої ліквідності. Натомість зверху, після руху до 107 тисяч, вже чисто. Це був сквіз, типова пастка для шортистів. А далі ми повернулись до 102-103 тисячі доларів за біткоін. Власне, це я й писав у своєму телеграм-каналі. Буде злив перед all-time high, зараз просто збирають позиції, готуючи ринок до падінь, щоб потім акуратно загнати вгору. В даний момент ми бачимо підтвердження. Біткоін рвонув у вихідні до 107 тисяч, зняв стопи і моментально повернувся на 103 тисячі. Зверху вже нічого немає, проте знизу ще повно палива в районі 100 та 98 тисяч доларів за біткоін. Мій шорт ще відкритий. Якщо підемо вище 106 тисяч, можливо, навіть підсилю шорт зі стопом за all-time high. Висока ймовірність, що це буде саме сквіз донизу в район 100 та 98 тисяч доларів за біткоін. Щоб все сталося саме за таким сценарієм, це був би ідеальний варіант для відкриття нового лонгу по біткоїну за all-time high. А ваші думки з приводу того, як ви бачите ситуацію, я буду радий почитати в коментарях під відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!